Прогулянка поки що проходить мирно. Хтось качається на сонечку. Ну, Діна, як завжди, тільки починаєш знімати, ми зразу замираємо, ми зразу нічого не робимо. Ми такі всі, як уліточка, ховаємося в свій защитний такий панцир. Ось, Нора грається з малою Сніжинкою. Сніжинка. Сніжинка. Сніжинка теж дуже любить людей, ховається. З собаками добре. А це у нас атаманша, наша білка. Тому ми ту білку і перезвали Мішелькою, то що в нас вже є одна білка. Це Нора. Тіна, може, зараз не побачить, що знімаю. Та... Діна, ти куди? А там воно молодіж. Молодіж розважається. Дівчатка, у вас все добре? Тут просто ігри можуть перерости іноді щось недобре. Нора! Нора, не можна! Нора в нас така, вона не знає межі. Зараз буду заспокоювати.